Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача сто дев'яносто п'ять. Її створив австрійський шахіст, теоретик та шаховий композитор Йоганн Берґер. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Ендшпіль тура проти слона зазвичай це нічия. Звичайно, слабша сторона має правильно захищатися. Зараз чорний король відрізаний і білі можуть виграти. Які є ідеї? Наприклад, хід тура бе сім. Здається, що нічого не змінилося. Чорний король відрізаний, слон атакований, але насправді це неправильний хід. Далі, якщо чорні грають точно, чорні не програють. Слон де чотири. Король е шість, білі зробили опозицію, загрожує тура бе вісім мат, король еф вісім. Якщо чорні правильно захищаються, це нічия. Правильний перший хід король е шість. Білі вже зробили опозицію. В чорного слона є мало дуже ходів. Наприклад, слон еф два. Тоді білі грають тура де два, атакований слон. Слон е три, тура е два. Знову атакований слон. Якщо слон це п'ять, тоді тура це два. Атакований слон, і тура хоче походити на це вісім. Якщо слон бе шість, тура це вісім, слон закрився, вичікувальний хід і білі виграли. Розглянемо інший хід слоном. Слон а шість. Знову тура атакує слона, слон же сім. Немає, звичайно, ходу тура аш вісім, білі використовують іншу ідею. Тура а два. Тура а вісім загрожує, король де вісім, тура а вісім. Король змушений грати на сьому горизонталь, тепер тура а сім, лінійний удар і білі виграли. Повертаємось до головного варіанту. В слона немає хороших ходів, чорний король втікає з опозиції, король еф вісім. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Правильний хід тура еф сім. Що робити чорним? Якщо король е вісім, це програє дуже швидко. Тура бе сім, подвійний удар і білі виграли. Кращий захист за чорних – це хід король же вісім. Тоді білі грають король еф шість. Король де на же шість. Тобто, якщо слон де чотири шах, білий король де на же шість, слон де чотири білим ніяк не заважає. Чорні грають слон це п'ять, і тепер білі грають король же шість. Інший хід хороший за білих – тура де сім. Король же шість виграє трошки швидше. І все, білі далі легко виграють, в чорних немає хороших ходів. Основна загроза – це тура це сім, подвійний удар.
Що робити чорним? Наприклад, слон жэ один. Тоді тура еф один, тура починає переслідувати слона. Слон аш два, тура аш один, слон жэ три, тура аш три. І слон має десь відійти від вертикалі еф жэ аш. Якщо слон еф чотири, тоді тура це три, загроза тура це вісім. Якщо король еф вісім, тура еф три, зв'язка і білі виграли. Інший хід слоном, слон де шість. Тоді буде тура де три, тура хоче походити на де вісім, слон е сім. Слон захистив поле де вісім. І можна тура це три. Загроза тура це вісім, і чорні нічого не можуть цим зробити. Білі виграли. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Перший хід король е шість, опозиція. Чорний король втікає, тепер тура еф сім. Король же вісім, король еф шість. Заганяємо чорного короля в куток. Слон це п'ять, король же шість. І тут в чорних немає хороших ходів, білі швидко виграють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.